Знання з перших рук та реальні кейси бійців. У Києві відбувся майстер-клас особливості реабілітації після ампутацій від провідного фахівця з США. Фархад Остоварі – фізичний терапевт, який має 16 років практичного досвіду. Зокрема, працював з ветеранами воєн Афганістану та Іраку. Він – доктор фізичної терапії та автор 7 курсів з підвищення кваліфікації для фізичних терапевтів. Від початку повномасштабного вторгнення Фархад Остоварі займається відновленням українських військових, які втратили кінцівки. Спершу працював із нашими захисниками в Штатах. Нині ж він клінічний директор центру протезування Medical Center Orthotics and Prosthetics в Україні.
I've been working with patients with limb loss for past 16 years and more, and we've seen over 1,000 patients with limb loss, either they be below the knee, above the knee, hemipelvectomy, surgery.
Я працюю з пацієнтами з втратою кінцівок протягом останніх 16 років. Бачив понад 1000 пацієнтів з ампутаціями, будь то нижче коліна, вище коліна, геміпельвектомія, вичленення стегна. Я зрозумів, що цей брак знань в Україні я міг би усунути, склавши модулі і матеріали для вітчизняних фахівців.
I found out that this lack of knowledge that is here in Ukraine be taken care of.
Закритий майстер-клас тривав 2 дні у Києві. Навчання відвідали понад півсотні спеціалістів з усієї країни, які прагнуть допомагати українцям у відновленні після складних травм.
Там є унікальний досвід, те, що не бачила в нас в Україні у протезистів, там, де ставиться, як я зрозуміла, два куксоприймачі для того, щоб трималась кукса саме коротка. Це цікавий варіант, про який я навіть не чула.
Розказують практичні кейси. Вони взагалі пройшли великий шлях від навчання до розробок і своїх власних для покращення пацієнтів з ампутаціями. От дуже цікаво, дуже насичено, багато інформації, якої ми не знали.
Лікарям дуже насправді цікаво щось зараз спостерігати, те, що показує Фархад Остоварі, бо він не підчіплює повністю всі практичні свої кейси.
У програмі майстер-класу робота з реальними найскладнішими кейсами – втрати обох кінцівок, високі ампутації та складні порушення ходи. Фархад Остоварі ділиться знаннями з українськими медиками, адже прагне, аби якомога більше військових повернулися до активного життя.
When you see that a smile on their face for the first time when they get the prosthetic, when you see them, they are able to see their family again and be able to stand for the first time after the injury, that all that gives you that kind of motivation that I want to do this more.
Коли ти вперше бачиш усмішку на їхньому обличчі, коли вони отримують протез, коли ти бачиш, що вони знову можуть бачити свою сім'ю і вперше після травми зможуть стояти, все це дає тобі таку мотивацію, що ти хочеш допомагати ще більше.
MCOP Україна – це міжнародний центр протезування та відновлення, що працює в Україні як частина системного рішення для ветеранів і цивільних з втраченими кінцівками. Особливість центру, що фізичний терапевт працює у парі з протезистом, а це допомагає швидкому та якісному відновленню пацієнта.